Вітаю вас, мої найгарніші малята! Запрошую на заняття з розвитку мовлення. Сьогодні ми з вами порозмовляємо про посуд. І я дуже хочу вам розповісти одну цікаву історію, яка трапилася на одній гарній кухні. Сідайте зручненько, малята, і слухайте. На одній затишній кухні жив собі дружний посуд. Він був дуже різний: великі кастрюлі, маленькі чашечки, глибокі тарілки, сріблясті ложки та виделки. Кожен із них мав свою важливу роботу. Одного ранку на кухні почався справжній переполох. Хазяйка принесла з магазину нову сковорідку, і весь посуд захотів з нею познайомитись.
Привіт! Хто ти така?
Спитала кастрюля.
Я сковорідка. Тепер я буду допомагати смажити млинці, омлети, котлети.
Відповіла новенька. Ой, як цікаво! Вигукнула ложка. У нас іще не було сковорідки. А давайте всім розкажемо, чим ми займаємося, запропонувала тарілка. Першою заговорила чашка. Я допомагаю діткам пити чай, молоко та компот. Я міцна, красива, на мені навіть є малюнки. А я подаю смачний обід. У мене бувають сестрички, глибокі тарілки для супу і плоскі для гарніру. Каструля гордо підняла кришку і сказала.
Я варю борщ, суп, кашу й компот. Я дуже потрібна.
Так, а я допомагаю всім їсти, сказала ложка. Мене використовують для супів, каш, йогуртів.
А без мене нічого не поріжеш.
Додав ніж.
Я обережний, мене треба використовувати тільки дорослим або під наглядом.
А мене хто згадає?
Озвався чайник.
Я ж нагріваю воду для чаю і кави. Без мене холодно було б зимою вечорами.
Весь посуд весело загомонів, обговорюючи свою роботу. А нова сковорідка була дуже рада, що потрапила у таку дружну компанію. З того дня на кухні всі допомагали одне одному, і кожен знав, що він дуже важливий. Ось така історія трапилася на одній із кухонь. Діти, скажіть, будь ласка, а у вас вдома є посуд? А який у вас вдома є посуд?
Давайте зараз з вами поспілкуємося. А який посуд потрібен для приготування борщу? А для чаювання? А для чого потрібна віделка та ложка? Погляньте, будь ласка, на малюнок. Хочу познайомити вас з чайним посудом. Чому він називається чайний? Тому що з нього п'ють чай або каву. Погляньте, будь ласка, тут і чашки, блюдца, чайні ложечки, а ще є цукорниця і прибор для молока. Подивіться, будь ласка, на іншу картинку. Це столовий посуд. Як ви бачите, тут різні тарілки, і мілкі, і глибокі, і для гарниру, і супниця, ложка, вилка, віделка. Все це столовий посуд. А це, діти, кухонний посуд. Різні каструлі, сковорідки, чайник. Це все кухонний посуд. В ньому готують їжу. І так, давайте з вами повторимо, який посуд ми запам'ятали. Чайний, столовий, кухонний. Молодці! А зараз, малята, пропоную вам скласти розповідь про будь-який посуд, який вам сподобався. Мені дуже сподобалась чашка, і я хочу скласти про неї розповідь. На кухні живе чашка. Вона гарна, білого кольору, з яскравими квіточками на боках. Її ручка зручна, щоб її тримати. Чашка потрібна, щоб пити чай, молоко або сік. Вона зроблена з кераміки, тому добре тримає тепло. Чашка стоїть на полиці разом з іншим посудом. Вона дуже радіє, коли діти беруть її, щоб випити улюблений напій. Ось така розповідь, малята, вийшла у мене. А тепер з нетерпінням буду чекати на ваші розповіді. Гадаю, вони будуть дуже цікавими. На цьому заняття наше завершується. До побачення, мої любі!